Сьогодні ми розглянемо можливість підключення Shopify Payments в Україні. Shopify Payments пропонує зручний і ефективний спосіб обробки платежів для інтернет-магазинів. Однак в Україні ця функція поки що недоступна, що створює перепони для підприємців, які прагнуть розширити свою присутність на міжнародному ринку і надати своїм клієнтам доступ до звичних західних методів оплати. У цьому контексті WesternBid стає надійним рішенням. WesternBid дає змогу інтегрувати різні альтернативні методи оплати, що дає можливість вашим покупцям легко і безпечно здійснювати транзакції навіть в умовах відсутності Shopify Payments. Використовуючи можливості WesternBid, можна підключити такі популярні способи оплати, як PayPal і Stripe, до вашого інтернет-магазину. Простота інтеграції WesternBid Shopify є значною перевагою, що дає змогу без зусиль підключати альтернативні методи оплати. Це забезпечує клієнтам доступ до зручних інструментів для здійснення покупок, аналогічних тим, що доступні в міжнародних інтернет-магазинах. Наприклад, вони можуть сплачувати за товари, використовуючи Apple Pay або Google Pay. Таким чином, навіть за відсутності Shopify Payments у вашій країні, WesternBid надає можливість запропонувати клієнтам доступні та звичні способи оплати. Це дасть змогу вам розширити горизонти вашого бізнесу і успішно конкурувати на міжнародній арені.